Добрий день! Мене звуть Анна Покровська. Я керівник вокально-естрадного колективу «Домісолька». Сьогодні ми вам продемонструємо нашу розпівку до нашого заняття.
Ми вдихаємо носиком квіточку. Да, давайте вдих. Надули пузико. Надули, вдих. Надули шарик. Видих. Здувся шарик. Знову вдих. Ще раз вдих. Видих. А тепер вдих і два видиха. І ще раз вдих. І ще раз. І. А тепер поставили ладошечку ось так. Ось так. Вдихаємо носиком. Вдихаємо. І видуваємо. Дуємо на долоньку, щоб тепле повітря було. Молодці, ще. І ще разочок. Молодці. А тепер така вправа дуже гарна. Вона буде нам зігрівати зв'язочки, да? Перед тим, як ми співаємо, нам треба розігріти зв'язочки, да? Беремо пальчики, дивіться, пальчики, робимо ось так, щоб вони були ось так. Всі зробили, всі зробили. Зробили ось так. Потім знаходимо щічки під щічками, ну не біля губок, да? Ось так. Трішечки піднімаємо щічки. Супер! А тепер робимо так. Вдих і так. Беззвучна моторна лодка. Хто довше? Давайте, поїхали. Зараз я вам покажу таку вправу. Дивіться. Ми беремо язичком і робимо так. Миємо зубки.
Зоряна, ноги.
Є, да? А тепер що ви відчули? Болить, язи... Болить язичок, да? Корінь язичка. Ну, язичок проснувся. Він спав, спав і проснувся, да? Давайте ми з вами розспіваємося під музику. Добрий день вам, діти, я кажу вам, а ви мені кажете добрий день. Добре? Добрий день вам, діти! А ви добрий день! Добрий День вам, діти! Добрий день вам, діти! Добрий день вам, діти! Молодці! Добрий день вам, діти! Добрий день вам, діти! Молодці!
Дякуємо вам за те, що ви подивилися наше відео. Якщо вам щось сподобалось, то ви можете з нами займатися або приходьте до нас співати.